У цьому відео про налаштування API постачальників. Це буде цікаво тим, хто починає роботу в системі AutoSelling і хотів би користуватися всіма її перевагами. Отже, налаштування в меню головному API постачальників. І отакі плиточки перед нами. Кожна відповідає за свого постачальника. Їх є багато, але не всі. Чому не всі? Бо не всі постачальники вміють або мають API, як то кажуть. У кожного з них своя специфіка, свої правила його підключення та свої можливості. Тому по кожному тут є така коротка інструкція, що треба зробити для того, щоб налаштувати. Наприклад, АД у нас не вміє ціни показувати, вміє передавати накладні і не вміє класти в кошик. Для налаштування введіть логін, пароль. Ось логін, ось пароль. Вводимо, натискаємо "Зберегти", натискаємо "Тестувати". Воно каже, що працює чи не працює. Далі, Бусмаркет вміє показувати ціни, вміє затягувати накладні, вміє класти товар одразу в кошик на сайті Бусмаркета. Це цікава штука і воно дуже зручно. Для підключення треба токен. Бачите, ці поля не активні, токен активний. От, для отримання токена перейдіть на сторінку таку-то, це посилання, можна зразу перейти. Натисніть новий токен, назвіть його і так далі. Так само зберегти, так само тестувати, і ви підключили Бусмаркет. Омега. Токен, але треба звернутися до служби підтримки. Ось воно написано. Інтеркарс у нас накладні, Еліт ціни та накладні. Ну от АСГ, наприклад. Для активації доступу по API зайдіть на сайт АСГ в розділ налаштування, натисніть такий-то, то-то, то-то. Тобто ви по кожному можете налаштувати самостійно, це не дуже складно, але вони просто у всіх різні, оці варіанти налаштування. Техномір, Бастіон, АЗР, все це є. Значить, тут ще є деякі оці сіреньким, це значить, у них ще немає API, воно не працює. Коли ви це все налаштували або налаштували тих, хто вас цікавить, воно починає відповідно працювати, і цю роботу видно в кількох місцях. Перше — це магазин. Коли ми шукаємо якісь позиції по складу, ну от якийсь у нас номер, мабуть, по Бошу. Ні, ну, да. Значить, і натискаємо, тут є така кнопочка "Запросити по API". Воно летять запити до різних сайтів і прилітають відповіді. Оце таким синеньким помічено те, що прилетіло уже по API. Тобто це свіжі актуальні дані прямо на зараз.
От. По цій позиції. Так само оновлюються і позиції інші, які були, ну, які прилетять у відповіді на цей запит. Точно так же, якщо у нас покласти товар в замовлення, і отут змінити постачальника, от ви бачите, да? Точно так само тут ви можете оновити ціни, і коли ви міняєте постачальника, ось уже вибрати, ну, найбільш вам підходящу ціну та умови поставки. Це вже коли працюємо з замовленням, всередині замовлення. Склад. Ті з постачальників, які вміють отримувати, ну, або передавати по API накладні, а це, наприклад, Busmarket. У них є така кнопочка. Тобто, для того, щоб отримати свіжі накладні в систему, достатньо її натиснути. Ну, зараз у нас немає свіжих, але вони тут прям з'являться в переліку. Ви тоді зможете відкрити там і щось їм робити. Точно так само можна передати запит в корзину Бусмаркету. От у нас є така функція. Ось ми ставимо галочки. Це товари, які різні клієнти замовили. От в різних замовленнях накидали на Бусмаркет позиції якісь. Відповідальний співробітник там без 15 12 або там, коли він робить замовлення, просто натискає цю кнопку. І оцей список попадає в кабінет Бусмаркета для подальшого опрацювання. Ви там уже ж дотискаєте його. Тобто не треба перебивати артикули. Не всі, на жаль, постачальники це вміють робити. Але, ну, такий функціонал є. Так само оновлення цін, накладні та покладання в кошик може бути активовано, якщо ви знаєте, що от один з постачальників, ваш улюблений, навчився це робити, або в нього з'явилася API, повідомляйте, ми будемо підключати і його. На цьому все. Вам успіхів! Сподіваюся, що це було корисно. Дякую за увагу.